Хмельницький став першим містом України, в якому завершили перший план дій проєкту «Партнерство. Відкритий уряд». Після конкурсного відбору долучилися до національної платформи у 2020 році, аби зробити послуги для мешканців громади зручними і доступними.
Головна мета цих всіх зустрічей – зробити комфортнішим життя у громадах для кожного з мешканців. Тобто це про відкритість, доступність, як зробити кращими послуги, як краще залучати мешканців до прийняття рішень. План дій «Зелене місто» ми зробили. Також ми зробили електронний документообіг, який покращив надання послуг. І третє, в нас була цифрова освіта, вона вдалася частково, тому що не вдалося нам повністю залучити бібліотеки сіл наших громад. Цю роботу включимо вже в наступний план.
Нині в Хмельницькому розпочався дводенний форум відкритого врядування. Кращими практиками ділитимуться учасники проєкту «Партнерство. Відкритий уряд» з 5 міст України. Форум об'єднав майже 80 представників громадських організацій та органів місцевого самоврядування. У Києві, який цьогоріч доєднався до проєкту, розробляють перший план дій. Зокрема, планують запровадити єдиний кабінет киянина в смартфоні.
Київ в рамках тої заявки, яку подавав, презентував кейс муніципальних громадських просторів в центрі хаб і екосистему співпраці і партнерства з неурядовими організаціями. Вдалося об'єднати більше 100 громадських організацій столиці. Також такий досвід може бути цікавим, створивши спеціалізоване комунальне некомерційне підприємство «Центр комунікації», який на професійній системній основі займається залученням активних громадян, неурядових організацій в напрацювання і контролю міських політик.
Відкритість, доступність і прозорість – основа проєкту «Партнерство. Відкритий уряд», враховуючи європейські практики в умовах українських реалій. Йдеться про запровадження системи «Прозоро», електронних петицій та контролю громадськості за використанням бюджетних коштів. Це про партнерство, розбудову спільнот і стійкість.
Вперше одне місто збирає всіх наших офіційних членів локальної спільноти OGP. У нас загалом членів 150 з 47 країн. А Хмельницький загалом себе дуже добре показали попередньо в плані дій попередньому з Гуфі-центром, з управлінням відходами, те, як місто працює, взаємодіє з громадянами, залучає, тому що в партнерстві «Відкритий уряд» це основні цінності та відкритість, підзвітність, залучення громадян, і Хмельницький тут може бути прикладом. Те, що робить Хмельницький, можна навпаки навіть передати досвід, в тому числі і містам європейським.
В Хмельницькому нині діляться досвідом з учасниками форуму.
Фактично, впровадивши одну з ініціатив, це «Зелене місто», Гуфі-центр, ми отримали досить високу нагороду на Всесвітньому форумі відкритого врядування в 2021 році. Тому другий план теж має бути так само якісний, так само дуже прагматичний і з конкретними термінами виконання. І цей план буде на 25-26 роки. Ми зараз вже створюємо координаційну раду перші в Україні для того, аби громадськість теж могла координувати, дивитися і контролювати виконання саме другого плану.
Наступного тижня пропозиції, котрі можуть увійти в другий план дій, обговорять з хмельницькими підприємцями. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.